Здоровенькі були сталкери. У центрі світу, що забув про страх, лежить місце, де страх ніколи не помирає. Там повітря важче за свинець, а тиша кричить гучніше за будь-який постріл. Це не просто територія, це зона. Парадокс в тому, що вона мертва, але жива. Порожня, але сповнена тіней. Тут час більше не рухається прямою лінією. Тут закони природи лише розмиті спогади про минуле. Там, де колись працювали реактори, тепер блукають аномалії. Де звучав дитячий сміх, тепер стогне вітер крізь розбиті шибки. Центр всього цього хаосу та запустіння – Чорнобильська атомна електростанція. Причому як у нашому з вами світі, так і віртуальному всесвіті гри «Stalker». Зона не розповідає своїх історій, вона змушує їх переживати на власному досвіді. Сьогодні сталкерські байки я буду перемежовувати реальною історією, адже кілька днів тому, 26 квітня, були роковини страшної техногенної катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції. Ви готові увійти туди, куди ніхто не повинен був повертатися? Тоді рушаймо. Наступна зупинка – Чорнобильська атомна електростанція. ЧАЕС у всесвіті Сталкера. Розпочнемо з віртуальної атомної електростанції імені Леніна. Так-так, можливо, ви не знали, але саме таку оригінальну назву має цей об'єкт. На момент подій гри «Сталкер. Серце Чорнобиля» територія Чорнобильської атомної електростанції повністю розграбована. Усе цінне винесли бандити, сталкери та інші шукачі наживи. Аномальна зона живе своїм життям. Електростанція вже не становить жодної цінності. У реальності відбулася лише одна чорнобильська катастрофа. Це сталося 26 квітня 1986 року. Чи все ж вона була не одна? Нам точно відомо, що у всесвіті «Stalker» їх було дві. Друга катастрофа датується 2006 роком, коли група вчених проводила секретний експеримент, головною ціллю котрого було під'єднатися до ноосфери – інформаційної оболонки Землі, яка в теорії об'єднувала всіх розумних істот на планеті в єдину систему. Вже згаданий експеримент з ноосферою проводили вчені з так званої групи С-свідомість. На цьому місці чекаю ваших коментарів, що вірно говорити усвідомлення, освідомість чи щось інше. Все відбувалося на території ЧАЕС. Більш ідеального місця годі було шукати. Подалі від сторонніх очей ще й купа дармової електроенергії, такої необхідної для роботи наукового обладнання.
Тут же С-свідомість облаштували власну лабораторію під індексом X, де тіла вчених перебували довгий час всередині спеціальних капсул, поки стрілець не порішав цей момент, ну ви знаєте. Секретна лабораторія X на території Чорнобильської атомної електростанції доволі довгий час була під надійним захистом загонів моноліту та легендарної установки. Я говорю про виконувач бажань, потужний псі-прилад, котрий сталкери вважали чимось подібним до джина, що міг буквально виконувати будь-яке бажання. Головне місце дії – ЧАЕС. Розробники гри кілька разів відвідували зону відчуження, щоб зібрати матеріали та максимально автентично передати її атмосферу. Також вони були на самій електростанції. У грі «Stalker. Чисте небо» територія ЧАЕС розділено на дві локації – підходи до станції та задній двір. Підходи до станції – це зовнішнє подвір'я Чорнобильської електростанції та дорога до неї зі сторони міста-супутника Прип'ять. Тут же знаходяться блокпости монолітівців, та саме тут починає напад десант військових. Щоб потрапити до заднього двору ЧАЕС, треба йти зі сторони загадкового міста Лиманськ. Поряд з заднім двором електростанції розташовані генератори, неймовірно цікава та легендарна локація. Дуже довгий час територія Чорнобильської атомної станції була недосяжною, як і велика частина аномальної зони. Проте часи змінилися після повного вимкнення випалювача мізків легендою зони Стрільцем. Подейкують, що у різні часи до ЧАЕС дійшло чимало сталкерів, але нікому не вдалося повернутися. А ті, хто все ж повернувся, вважалися місцевими диваками чи байкарями, адже їхнім розповідям про ЧАЕС ніхто не вірив. Згідно з офіційними хроніками Чорнобильської аномальної зони, першою до ЧАЕС дійшла група все того ж стрільця. Їм було відомо набагато більше, ніж звичайним сталкерам. До того ж, вони були частиною проєкту С-свідомість. Наступними на ЧАЕС прийшли сталкери разом з угрупованням «Чисте небо». Потім прийшов і сам стрілець, але вже один, щоб знищити вчених, що знаходилися у лабораторних капсулах. Військове керівництво України дуже хотіло взяти під контроль територію Чорнобильської атомної електростанції разом з секретами вчених та їх напрацюваннями. Першою була операція «Моноліт», котра провалилася через недостатнє планування та ряд інших причин. Тому військові підготувалися та почали другу операцію «Фарватер». Однак вона теж була невдалою, тому в зону було відправлено майора СБУ Дегтярьова під прикриттям звичайного сталкера.
Причина будівництва ЧАЕС. Цілих 39 років тому в Україні сталася одна з найбільших техногенних катастроф в історії людства – аварія на Чорнобильській атомній станції. Понад 100 тисяч евакуйованих, близько 600 тисяч ліквідаторів. В часи Радянського Союзу у 1960-х відбувався бурхливий розвиток атомної енергетики під гаслом «Енергія мирного атому у кожну оселю». Атомними станціями сподівалися компенсувати дефіцит електроенергії в європейській частині країни, де була скупчена значна частина промисловості. Тож у 1967 році на правому березі річки Прип'ять вирішили побудувати Чорнобильську атомну електростанцію імені В.І. Леніна за 15 кілометрів від міста Чорнобиль та за 4 кілометра від села Копачі. Будівництво станції та її міста-супутника Прип'яті за 3 кілометра від АЕС почалося 1970 року. Спорудження ЧАЕС відбувалося з постійними порушеннями, як заявляв екс-голова Українського інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович. Ми маємо безліч документів КДБ, де чекісти звітують партії про неякісні матеріали, що були використані в будівництві, про поспіх партійного керівництва здати перший енергоблок до чергового з'їзду КПРС, а ще масові факти розкрадання держмайна. Поруч зі станцією побудували також водойму-охолоджувач, унікальну гідротехнічну споруду, що була на 7 метрів вище від рівня води у річці Прип'ять. 1976 року штучне озеро почали заповнювати водою. Запуск нової електростанції. Станція дала першу електрику у мережу, коли перший енергоблок Чорнобильської АЕС ввели в експлуатацію в 1977 році. У травні 1978-го, на 2 місяці раніше, ніж було заплановано, його вивели на проєктну потужність у 1000 МВт. Цього вже було достатньо, щоб забезпечити електроенергію той час, наприклад, все місто Київ. І знову йдуть порушення. Запуск провели з поспіхом. Думаю, терміни вигадали не просто так, а щоб виявити критичні точки системи та уникнути проблем у майбутньому. Але ж ні, Радянський Союз – це коли даєш п'ятирічний план за 3 роки. Протягом наступних років запустили ще 3 блоки. Останній сумнозвісний, четвертий, у 1983-му. Наприкінці 1986-го планували запустити п'ятий енергоблок, а згодом мав з'явитися й шостий. Плани щодо Чорнобильської атомної електростанції були дійсно амбітними.
Вже на початку того самого сумнозвісного 1986 року Чорнобильська АЕС була найпотужнішою атомною електростанцією європейської частини СРСР. Менше ніж за 7 років після запуску на ній було вироблено 100 мільярдів кіловат-годин електроенергії. Для кращого розуміння цієї цифри скажу, що загальне річне споживання електроенергії населенням і промисловістю України під час війни складає приблизно трішки більше ніж 70 мільярдів кіловат-годин. Реальна трагедія на українському Поліссі. Використання неякісних будівельних матеріалів та устаткування, ударні темпи будівництва, недотримання регламентів, бажання догодити партійному керівництву, а ще проведення ризикованих випробувань. Все це вкупі призвело до страшної техногенної катастрофи на українській землі. Аварія на енергоблоці номер 4 Чорнобильської АЕС сталася 26 квітня 1986 року о 1 годині 23 хвилини 40 секунд ночі за московським часом в ході проведення проєктних випробувань однієї з систем забезпечення безпеки. Дана система безпеки передбачала використання механічної енергії обертання турбогенераторів, так званого вибігу, що зупиняються для вироблення електроенергії в умовах накладення двох аварійних ситуацій одразу. Одна з них – повна втрата електропостачання на АЕС, зокрема знеструмлення головних циркуляційних насосів ГЦН і насосів системи аварійного охолоджування реактора САОР. Інша аварійна ситуація – це так звана максимальна проєктна аварія МПА, яка в документації розглядається як розрив трубопроводу великого діаметра циркуляційного контуру реактора. Проєктом передбачалося, що при відключенні зовнішнього електроживлення електроенергія, що виробляється турбогенераторами шляхом вже згаданого вибігу, подається для запусків насосів, що входять в аварійну систему охолодження реактора. Це забезпечило б гарантоване охолодження реактора. Пропозиція про використання вибігу або ж механічної енергії обертання турбогенераторів було запропоновано ще в 1976 році головним конструктором реактора високої потужності канального, або ж РВПК. Ця концепція була визнана і включена в подальші проекти будівництва АЕС з реактором такого типу. Проте енергоблок номер 4 на ЧАЕС, як і інші енергоблоки типу РВПК, були прийняті в експлуатацію без випробування цього режиму.
Хоча такі випробування повинні бути складовою частиною передексплуатаційних випробувань основних проєктних режимів енергоблока. Окрім Чорнобильської, ні на одній АЕС з реактором РВПК-1000 після введення їх в експлуатацію проєктні випробування з використанням вибігу турбогенераторів так і не проводилися. Такі випробування були проведені вперше на енергоблоці номер 3 Чорнобильської АЕС в 1982 році. Вони показали, що вимоги до характеристик електричного струму, що виробляється шляхом вибігу протягом заданого часу, не витримувалися. Система потребувала доопрацювання. Випробування на четвертому енергоблоці було заплановано провести в день 25 квітня 1986 року при тепловій потужності реактора 700 МВт, після чого реактор планувалося зупинити для проведення планових ремонтних робіт. Проте, у зв'язку із забороною диспетчера «Київенерго» на зниження потужності реактор продовжував працювати до 23:00 на тепловій потужності 1600 МВт. О 23:10 розпочато зниження потужності. При переході з системи локального автоматичного регулювання потужності на автоматичний регулятор потужності основного діапазону внаслідок розбалансу вимірювальної частини сталося непередбачене програмою зниження теплової потужності до надзвичайно низьких 30 МВт і нульовій нейтронній потужності. Було розпочато підйом потужності, і о першій годині 3 хвилини ночі теплова потужність стабілізувалася на рівні 200 МВт, тобто менше ніж 0,1 номінальної. Почалося інтенсивне ксенонове отруєння активної зони, і для його компенсації з активної зони були виведені майже усі графітні стрижні, завдяки котрим регулюють швидкість нейтронів і, відповідно, потужність реактора. Як показали виконані пізніше розрахунки, оперативний запас реактивності перед початком випробувань складав приблизно 7-8 регулювальних стрижнів, включені в роботу всі 8 головних циркуляційних насосів. О першій годині 23 хвилини 4 секунди почалися випробування, і лише 4 головних циркуляційних насоси почали працювати від так званого вибігаючого ефекту турбогенераторів, у зв'язку з чим витрати води почали зменшуватися, а об'єм пари зростати. Тому о першій годині 23 хвилини 39 секунд була натиснута кнопка аварійного захисту АЗ-5.
Усі стрижні управління і захисту були введені до активної зони. О першій годині 23 хвилини 43 секунди почалося стрімке зростання потужності з періодом подвоєння менше ніж 20 секунд. Після чого пролунали два або три вибухи, котрі повністю зруйнували активну зону і будівлю реактора. На енергоблоці номер 4 почалася пожежа. До 15 години 26 квітня 1986 року було точно встановлено, що реактор зруйнований, а з його понівеченої будівлі в атмосферу потрапляє величезна кількість радіоактивних речовин. За міжнародною шкалою оцінки надзвичайних подій на атомних станціях, аварія на четвертому енергоблоці кваліфікується як аварія сьомого, найвищого рівня. Наступного дня після аварії. Наступного дня радіоактивна хмара дійшла до Формарської АЕС у Швеції за 1100 кілометрів від місця аварії. Співробітники цієї станції першими повідомили, що в західній частині СРСР є проблема з радіацією. Але керівництво Радянського Союзу мовчало.
Некоторые агентства на Западе распространяют слухи о том, что якобы при аварии на АЭС погибли тысячи людей. Как уже сообщалось, фактически погибли два человека. Госпитализировано всего 197, из них 49 покинули госпиталь после обследования. Работа предприятий, колхозов, совхозов и учреждений идет нормально.
Того ж дня почали евакуйовувати мешканців Прип'яті. На початку 1986-го там мешкало близько 50 тисяч людей. Евакуація проходила дуже швидко. Протягом 5 годин місто спорожніло. Казали, що це лише на 3 дні, а виявилося назавжди. Місто Прип'ять прожило лишень 16 років. Разом із цим 1 травня 1986 року, в День міжнародної солідарності трудящих, у Києві та інших містах СРСР відбулися демонстрації. Приховування інформації про високі рівні радіації згодом виправдовували тим, що хотіли запобігти паніці серед населення. Населення з 30-кілометрової зони навколо ЧАЕС та прилеглих населених пунктів, що зазнали радіоактивного забруднення, почали евакуйовувати лише 2 травня. Загалом це торкнулося більш ніж 115 тисяч людей. Перший, другий і третій енергоблоки тимчасово було законсервовано. Лише 6 травня почалася ліквідація наслідків аварії. Задля цього мобілізували понад 600 тисяч людей. Всі вони зазнали значного опромінення, що вплинуло на їх здоров'я.
Подальша доля ЧАЕС. Наприкінці травня 1986-го розпочали будівництво об'єкта укриття, споруди, що мала запобігти подальшому вивільненню й поширенню радіації. Четвертий енергоблок законсервували за рекордно короткий термін – 206 днів, трохи більше як 5 місяців. На цьому будівництві працювали майже 90 тисяч робітників. Проте на цьому історія Чорнобильської атомної електростанції не закінчилася, адже у жовтні 1986 року знову запустили перший енергоблок, а згодом другий і третій. Проте в 1991 році на другому енергоблоці сталася чергова аварія, що призвела до пожежі. Вона, звичайно, не мала масштабів катастрофи на четвертому енергоблоці, але все ж після цього реактор зупинили та вже більше не запускали. У 1992 році оголосили міжнародний конкурс проєктів, що мали поновити укриття та розробити укриття 2. З 2005 по 2008 рік стан першого укриття стабілізували. Ще до нового тисячоліття зупинили й два інші блоки. 15 грудня 1999 року ЧАЕС повністю припинила виробництво електроенергії. За своє коротке життя станція встигла виробити понад 300 мільярдів кіловат-годин електроенергії. Арку нового саркофага монтували протягом 4 років із 2012 по 2016 рік. Вона важить більш як 30 тисяч тонн, і на четвертий енергоблок її, так би мовити, надягали за допомогою спеціальної системи з 224 гідравлічних домкратів зі швидкістю 10 метрів на годину. У 2019 році новий безпечний конфайнмент нарешті ввели в експлуатацію. Він має прослужити ціле століття. До 2015 року станцію повністю вивели з експлуатації. Ядерне паливо з зупинених реакторів та басейнів витримки перевезли до сховища відпрацьованого ядерного палива. У 2018 році почав роботу завод з перероблення рідких радіоактивних відходів. А у 2019-му з'явився ще й промисловий комплекс із перероблення твердих радіоактивних відходів та нове сховище для відпрацьованого ядерного палива. Унікальна водойма-охолоджувач під стінами ЧАЕС нині суха. Там планують розмістити сонячні панелі. Після аварії на Чорнобильській станції в СРСР вирішили зупинити будівництво майже всіх енергоблоків на основі реакторів РВПК. Після набуття незалежності вже Верховна Рада України ввела мораторій на будівництво нових АЕС та введення нових потужностей на наявних станціях. Проте за 3 роки цей мораторій скасували.
Війна та зона відчуження. З початком повномасштабної війни з країною гноєм сталося вже дуже багато всього, в тому числі з ЧАЕС та атомною енергетикою України, болюче захоплення та окупація Запорізької станції, що знаходиться у місті Енергодар. Ще було захоплення ЧАЕС та пограбування її. Виносили все, навіть купу радіоактивних речей, що роками зберігалися в зоні відчуження. Так було розграбовано пожежну частину, робочі кабінети та сховища у відділку поліції з різними радіоактивними речами з зони відчуження. Найбільш розумні жителі Запорєбріка копали собі окопи в рудому лісі. Чудова ідея, надійна, як швейцарський ніж, нічого не скажеш. Одного разу навіть болотяний шахед вдарив по укриттю над четвертим енергоблоком. Він його, звичайно, не зруйнував, але заподіяв немалу шкоду. Цим вони лише вчергове довели, що вони не люди, вони лише ззовні скидаються на людей. Отак і живемо. Бажаєте щось додати чи доповнити мою розповідь? Запрошую до коментарів. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. На цьому відео завершується. Дякую за увагу, бережіть себе та слава Збройним силам України!
Сейчас мы вам покажем фотографию, сделанную одним из сотрудников Чернобыльской атомной электростанции спустя короткое время после аварии. Как вы можете сами убедиться, никаких гигантских, как пишут некоторые западные агентства, разрушений и пожаров нет. Как нет и тысяч погибших. Действительно, эвакуированы жители близлежащих поселков. Хотя уровень радиации и понизился за истекшие сутки, но в районе станции пока не достиг нормы. Напомню, что специализированные подразделения ведут очистку прилегающей местности от радиоактивного загрязнения и что работа предприятий, колхозов, совхозов и учреждений в округе идет нормально. Авария произошла. Но раздувать ее размеры, как это делают некоторые буржуазные средства массовой информации, распространяя нелепые слухи, вряд ли уместно. В дальнейшем